Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні відповідаю на запитання, здається, одного пана. Доброго дня, пані Ірино. Хотів би попросити зробити такий розклад, коли нарешті закінчиться цей, давайте я назву безпорядок у армії, і чи нарешті припинять викрадати людей на вулиці і тягти силою на війну. Дякую. Саме в армії, коли припиниться це. Всі ви повинні розуміти, карти вам не назвуть не дати, не скажуть коли, за яких обставин можливо. Гаразд. Подивимося, що скажуть карти. Коли закінчиться цей безпорядок у армії і нарешті припинять викрадати людей на вулиці і тягти силою на війну. Коли? От коли можуть нам показати карту? Ви знаєте, коли війна закінчиться, коли люди почнуть себе <clears throat> відчувати людьми, коли зміниться, наскільки я розумію, влада. От влада зміниться, теж можна сказати. Так, влада зміниться. Коли знімемо рожеві окуляри. Але з другого боку, ви знаєте, зараз я докладу, щоб краще зрозуміти. Зараз я скажу. Коли прийде новий лідер? Коли прийде новий лідер і він почне це все міняти. Ось якось так. Якось так я це бачу. Він і буде закінчувати війну, цей новий лідер. Ось. Нова людина. Але взагалі-то це ще буде, наскільки я... Якщо правильно зрозуміти ці дві карти, то це ще надовго. Це ще надовго. Ну от, як прийде новий лідер, почнуться переміни на краще, 100% на краще для України, але не раніше. Тут, скоріше за все, от ще раз повторю, цей шлях нелегкий і довгий, щоб дійсно знову стався порядок. Щоб стався порядок, потрібні інші головнокомандуючі. Розумієте? Потрібно армію вистроювати, і тут теж показують карти, не за один день.
<clears throat> Розвалити можна за рік. Дивіться, 5 років, 6 років розвалювали і армію, і державу. Розумієте? Ось. А побудувати набагато все легше, важче. Ось, якось так я це бачу. Я не бачу, що це буде скоро. Ці карти показують, що це ще довгий шлях. Ось. І, скоріше за все, після того зміни почнуться, після того, як прийде новий лідер. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!